Хрумке пісочне тісто, соковита начинка, такий пиріг не соромно подати навіть гостям. Я б радила почати приготування все ж таки із цибулі. Я вже почистила, тут в мене такі чотири середні, так скажемо, цибулини. Я зважила, я знаю, що ви дуже любите все, щоб була точна вага. Тут у мене п'ятсот грамів цибулі сирої. Ми її зараз будемо різати і піджарювати. Ріжу я її десь половинку на три частини, три-чотири частини, в залежності від величини цибулі. Ця не дуже велика, тому на три частини. І ось такими тоненькими напівкільцями. І так поступаю з усією нашою цибулею. Всю оцю цибульку подрібнюємо ось такими, я б не сказала, що це великі шматки, але б не сказала, що це малі. І ось вона, наша вже подрібнена цибуля. Далі беремо сковорідку, ставимо на вогонь, наливаємо сюди, ну, напевно, грам сімдесят олії соняшникової. В мене звичайна олія запашна, саме звичайна олія з ринку. І сюди висипаємо нашу цибульку. І обсмажуємо до готовності, щоб вона стала м'якенька. Не дуже, звичайно, зажарюємо, але так, щоб вона вже була готова. Ще знаєте, що додам сюди? Обов'язково посолю і обов'язково додаю трішки цукру. Сіль, цукор з цибулькою ми розмішали. І поки воно тут все готується, у нас смажиться, ми йдемо, готуємо тісто. А тісто простіше вже, напевно, немає куди. чотириста грамів борошна. В борошно додаю чайну ложку е, солі. У мене столова ложка, тому половина. Якщо міряєте чайною, то ціла ложка, звичайно ж. І у мене тут двісті грамів м'якого маргарину. Можна масло брати, в мене маргарин. В принципі, різниці немає. Ну, масло трішки в нас, звичайно, жирніше. І ось цей маргарин, в мене він поставила на тепленьке, трошки аж підплавився, але то нема тут нічого страшного. Ось цей всей маргарин висипаємо в борошно. Зараз вам такий лайфхак, щоб гарно витерти миску після маргарину, масла, жиру якогось розтопленого. Ось так насипаємо сюди борошно, і воно гарно-гарно все за борошном забирається.
Рекомендую зразу ж, так само ложку витираємо, зразу ж місити руками. Ну, слово місити, напевно, сюди не дуже то й підходить, так як це тісто ми не, не замішуємо взагалі. Ну так, прийдеться сюди всунути руки, але ми просто все ось це борошно і маргарин перетираємо в таку крихку однорідну масу. Не треба старатися його там зліпити в комок, звичайно, можна, але немає сенсу цього робити. Ми ось так просто-просто його все гарно-гарно перетираємо. Якщо його прикладати зусилля ліпити, воно, звичайно, зліпиться. Але в цьому рецепті це не потрібно робити. Я ось так прямо двома руками, щоб швидше це все зробити. Все, наша основа для цього пирога можна рахувати, що вже готова. Я потратила про все на все одну хвилину, і то якби не стояла, не витирала з миски і з ложки е, жир, то, напевно, було б ще менше. Ось така в нас мокра виходить крихта, яка при такому гарному натисканні вона зліплюється. Все, поки що це відставляємо і готуємо нашу начинку із грибочків. Не забуваємо час від часу приходити і перемішувати нашу цибулю, щоб вона у нас не пригоріла. Вже вона стає така м'якенька, ще буквально, ну, можливо, п'ять-сім хвилин і все, буду вже вимикати. Переходимо до начинки. Гриби. чотириста п'ятдесят грамів грибів у мене. Я вже їх помила. Нарізаю напополам і потім, я не знаю, як вам сказати, такими середніми шматочками ріжемо. Дуже не мільчіть, невеликі, але і не малі, тому що воно вжариться, і ви того гриба там потім не знайдете. Гриби ми попередньо підсмажувати не будемо. Ми їх будемо класти сирими прямо на пиріги. Вони будуть запікатися вже разом з пирогом. Тобто цибулю в начинку ми смажимо, тому що вона не випечеться, буде хрумтіти. Гриби ж, навпаки, ми будемо класти на пиріг сирі. І ось так всі-всі грибочки ми подрібнюємо. І потім далі покажу, що ще будемо додавати.
Грибочки нарізані. Цибулька наша стала вже така прозора, майже-майже готова. Дуже її тут не зажарюю до жовтого кольору, ні. А ось така вона прозрачненька стане і вже можна додавати сюди до грибочків. Висипаю цибульку до грибочків. Залишу буквально хвилин десять, щоб вона остигла трішки, бо я буду додавати сюди далі ще інші інгредієнти. Не бажано, щоб цибуля була така прям дуже-дуже гаряча. Тому ось так висипали її з сковорідки. Я ось так розрівнюю і залишаю, щоб вона вистигала. Ще додам трішки солі сюди. Так як у нас цибуля солена, але гриби ні, тому я додаю ще десь пів чайної ложечки солі. Ну, потім ще гарно його все вимішаю. А щоб не витрачати даром свій час, поки остигає там цибулька, ми зробимо основу для нашого пирога. Лист я застилаю пергаментом, нічим не змащую, тісто дуже жирне. Висипаю сюди всю нашу крихту ось цю, яку ми з вами попередньо зробили, заготовили. І зараз нам нема нічого складного, просто ось так треба його рівномірно все розподілити по листу і руками беремо його і втрамбовуємо. По сторонам, що нам потрібно зробити, це невеличкі бортики. Зовсім-зовсім невеликі, не до самого кінця листа, а десь до половини ми робимо бортики. Тісто втрамбовуємо гарно, щоб воно потім у нас, цей корж, не розсипався, коли ми будемо нарізати наш пиріг. І ось так гарно-гарно по кругу ми все утрамбовуємо. Заготовка наша готова. Вертаємося знову до нашої начинки, додаю ще трішки суміші перців, але це дивіться, на ваш смак я додаю, а ви там як хочете. Кожен рецепт ви можете по спеціям підкориговувати під себе, не обов'язково, якщо я ложу перець і цибулю, то і ви кладіть перець і цибулю. Я знаю, що багато хто не любить цибулі. Можете нарізати просто гриби і натерти сиру, і це буде взагалі дуже-дуже смачно. Сюди ще додаю десь сто грамів сметани і грам тридцять майонезу.
Ось так. І тепер основна задача – це гарно-гарно вимішати нашу начинку. Готову начинку викладаємо на нашу оцю заготовочку з тіста. Не лякайтеся, що його така гора виходить. Гриби у нас сирі, вони дуже-дуже гарно присядуть, тут залишиться одна третя цієї начинки. Так що не треба лякатися, що її тут зразу так багацько. І рівно-рівно, рівномірно розподіляємо по листу. Ось так, начинка готова. Духовка в нас розігрівається до двохсот градусів. Ставимо десь на тридцять хвилин. Але я завжди наголошую в своїх відео, не так, що ви поставили на тридцять хвилин і пішли десь гуляти. У кожного різні духовки, в кожного вони печуть по-різному і в кожного різні ці двісті градусів. В когось на двохсот градусах пропечеться за двадцять-двадцять п'ять хвилин, а в когось потрібно буде сорок хвилин. Тому не лінуємося, час від часу приходимо і поглядаємо. А я відправляю наш пиріг у духовку. Ось він наш пиріг, смачний, ароматний, неймовірно просто ароматний. Хрумке пісочне тісто, соковита начинка. Такий пиріг не соромно подати навіть гостям. А зараз ми його розріжемо. Ріжеться він теж дуже гарно. Можна зробити його в круглій формі. Якщо це вам багато, поділіть цю кількість інгредієнтів на два і зробіть. Дивіться, він нарізається прекрасно. Хочу показати, який він соковитий всередині. Дивіться, звідти прямо витікає юшка. Рекомендую цей пиріг, приготуйте, спробуйте. Це просто смакота нереальна.